Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про умовно їстивні гриби. І почну я із свинухи товстої. Свинуха товста має охряно-коричневу або рудувато-коричневу бархатисту шапинку в діаметрі від п'яти до тридцяти сантиметрів. Ніжка висотою до семи сантиметрів, циліндрична, чорноповстиста або чорно-коричнева, іноді буває чорнобура і майже чорна. М'якоть білувата, на зрізі темніє. Пластинки у свинухи товстої спускаються низько на ніжку. Спочатку охряно-жовті на колір, а з віком стають коричневі, в місцях дотику темніють. М'якоть гіркувата на смак, не має вираженого запаху. В Україні вважається умовно їстивним грибом, використовується після тридцятихвилинного відварювання, а відвар треба обов'язково злити. У закордонних джерелах свинуха товста вважається неїстивним грибом або грибом з невивченими токсичними властивостями. Наступний умовно їстивний гриб – хрящ-молочник оливково-чорний. Хрящ-молочник оливково-чорний має випукло розпростерту, а потім увігнуто розпростерту лійковидну шапинку із завернутим бархатистим краєм. На колір оливково-корична чи оливково-бура, оливково-чорна, біля країв світліша, жовтувата. Ніжка щільна, кольору шапки, а може бути світліша. М'якуш білий, темніє при розрізуванні на повітрі. Хрящ молочний оливково-чорний умовно їстивний гриб. Використовують лише соленим після двохденного вимочування і двадцятихвилинного відварювання у воді. Проте у країнах Західної Європи його відносять до неїстивних чи навіть отруйних грибів, оскільки останні дослідження показали, що деякі отруйні речовини не повністю руйнуються під час відварювання та частково залишаються у м'якоті грибів. Наступний умовно їстивний гриб – скрипиця або хрящ-молочник повстистий. Скрипиця має увігнуто розпростерту, спочатку білу, а пізніше жовтувато-брудно-білу шапинку в діаметрі до тридцяти сантиметрів. Пластинки скрипиці спочатку білуваті, а пізніше кремові, до червонувато-коричневих. У місцях розриву пластинки темніють. Ніжка білувата, щільна. При розрізуванні виділяє молочно-білий сік, який на повітрі не змінюється, але може жовтіти, на смак сік гіркий. Має низькі харчові якості, іноді вважається неїстивним. Використовують лише соленим після двохденного вимочування та двадцятихвилинного відварювання. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.